Все?
Кажи всім привіт.
Всім привіт. Народ, всім привіт.
Так що, друзяки, всім доброго дня, з вами Завгаревич і я, Сергій Шелудько. Так що ми робимо? Що ти сюди приїхав?
Грузим. Грузимося, братина.
А відеозвіт.
Уже есть.
По ЛТшки.
Так есть.
Передача ЛТшки сьогодні не состоїться. Ну вона буде, буде по-любому. Так що відповідь, вона не за горами, да, Олег Вікторович?
День, да, неділька максимум все.
Так що Олег Вікторович сьогодні наказаний, в рейсах не їде, в нього є своя робота. Так що що, у нас лафеточка ось стоїть. Зараз будемо грузити оцього течика. Позвали ми Олега Вікторовича, так як він у нас професіонал, зараз буде залітати на тачку. П'ятий, четвертий, п'ятого, четвертого зазніми. А що ти як поломаний знімаєш? Нормально, все, всім привіт. Е, знімаємо лапи. Іди сюди, Вікторович, а ну йди заціни обстановочку. Диви.
О!
А?
Оце повага.
А?
Оце повага.
Як, як резо, а? А, а лобовушечка, Вікторович?
Ну,
А? Сергій ж працює, працює. Там нормально видно, сонце світить, все нормально. Так що, друзяки, поміняли резину. Ми були купили А Т, але так вийшло, вийшли хлопці на зв'язок, і вони знаходяться на Покровському напрямку, і бляха, кажуть, ну це просто капець. Ну, у них була така красива резина грязьова. Вони кажуть, нам би, звісно, грязьову. Я кажу, ну у вас її вже немає, а АТшку ми купили. Ну, каже, нас АТшка не врятує. Ну, піднапряглися, дякуючи вам, дякуючи небайдужим, <clears throat> купили хорошу грязьову резину. Як ти думаєш, скільки скат стоїть?
п'ятерочка.
Не вгадав. На грузову машину дешевше. шість, коротше, двісті п'ятдесят. Так що чотири скатика в нас є, лобовушка поміняна, ходова зроблена, машина відмита, готова на відправку. Ну, але ми її відвозити не будемо, хлопці повинні десь їхати і забрати. Так що, а та АТшка, яка в нас є, яку ми зняли, тобто підхоботилися, бігенько організували, все-таки зробили те, що потрібно. Не завжди буває те, що ми купуємо хлопцям, воно сто процентів потрібне. Е, надо буває питати. Ну, ми так хотіли, щоб, ну, тут взагалі її немає. Рішили купити те, що могли тоді купити. Ну, та п'ятнадцять тисяч, а ця двадцять п'ять. От і є результат. Так що замінили, але в нас є ще Pathfinder і не тільки, тобто та резина піде на іншу тачку. Так що зараз у нас задача номер двадцять вісім. Е, сьогодні відбуває, від, від'їжджаємо і будемо передавати в перший окремий батальйон морської піхоти хлопчинки машинку. Тобто у них був відкритий збір. Бабуся Людмила Мироненко звернулася до мене, щоб ми підтримали це все діло. Трошки підфраєрили, перекрасили, зробили ТОшечку, всунули трошки грошей, ну там невеличку суму, двадцять чотири тисячі гривень. Також ну, ще трошки роботи, звісно, я думаю, що купили донкрата, нормального донкрата. Купили троса на вісімнадцять тонн, тобто хто хлопцям купляє троси, купуйте такі, щоб були потужні. От, все-таки на вісімнадцять тонн і без ніяких отих всяких крючечків, бо вони відлітають. Ну, а також Балонничок. Хоч хлопчина казав, що у них є там деякі речі, якщо вони їм не потрібні будуть, то ми їх віддамо комусь іншому. Ну а також один компресор, який ми розіграли в прямому ефірі в прошлому, ми його відправили переможцю, а один компресор, який передав мені мій підписник із е, міста Баришівка, поїде до хлопців в перший окремий батальйон морської піхоти. Так що тачка на мазях. От, все готово. Зараз Олег Вікторович буде тестувати, буде залітати, цепляємося і будемо, ну, працювати далі. Да? Так точно. Так що Назаревич у нас знімає, не знаю, що він там нас знімає, так що команда в зборі. Отак працюємо. Так що, друзяки, я дякую кожному із вас за підтримку і довіру. Якби не ви, то в принципі я б цього робити не міг. Сьогодні ми ще відправили репчик хлопцям на Вовчанський напрямок. Е, Олексій Васильченко позвонив, чи ми не знаємо, де там і що там е, в цьому напрямку. Я кажу, у нас, в принципі, є для Валери Хохоли, для якого ми вже не перший раз його робимо, ну але так виходить, що він до нього не доїжджає, і він віддав його також хлопцям, бо він перевівся трішки в інші підрозділи, та й реп йому не потрібний. Так що збіг обставин, реп уже поїхав, зараз йде загрузочка. О, працюєш? Оба! Щось ти тільки чотири минути назнімав. Так що Вікторович газує, Анатолій Васильович керує. Давай, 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 давай. Чого їдемо на лафеті? Давай, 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 ще на перелом. Давай, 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 давай. Ще трошки, оп, оце десь буде нормальок. Так що отак загружаємо. Чого на лафеті? Правильно, тому що ми будемо їхати туди з лафетою. І якщо все вийде нормально, то заберемо те оттуда розбиту машину. Розбиту машину, е, то чого їхати своїм ходом, гнати тачку. Якби, якби ми не їхали по машину, то ми могли поїхати якоюсь легковою машиною і цю машинку відігнати. А також передам хлопцям посилочку від моєї підписниці із Німеччини. От. Е, забув як прізвище. Там на коробочці в мене все написано. Тобі ж донька вийшла на мене Ірина, звати підписницю Тетяна, якій шістдесят п'ять років. Там дві посилки для захисників. От, спакована на дванадцять хлопців. Е, я не знаю, що там точно, туди не ліз, тільки листа витягнув. От, і завтра, я думаю, передамо, відзвітуємося. Так що, ну, а так працює команда, е, шелудьківська команда. От. Так що течика цього ми, виходить, купуємо в зборі е, з, разом з хлопцями.
От. У них відкритий збір, нам ще вони гроші не давали, дякуючи Віталію, він нам дав цю машинку. Ми тільки трьошку йому тоді скинули, от віддали, і ми її підготували і будемо віддавати. Це повноприводний Т п'ять два і п'ять на ручці, грузовий. Ну, такий, як бричка, тече дуже-дуже добре. Так що так команда працює, всі задіяні. Анатолій Васильович, другий, четвертий, п'ятий, Назарік. Все, машинка прикручена. Е, буде їхати батін бус. Цей бус ми просто підігнали для того, щоб не перекинутися, щоб е, заїхати. І зараз так він і залишається. От, а батя вже вечором приїде, підцепиться і будемо їхати. Так що так. Як, Олег Вікторович, бритва? Бритва, да? Ну, одна в них є проблема. Ну, два і п'ять мотори, вони хороші, ну, але їх не дуже люблять. У них є така соплять вони. От. Є трохи моментів. Ну, але, звісно, дурі, братішка. Шосту передачу втикнув. Дві з половиною тисячі оборотів, сто сорок. Да. сто сорок, дві з половиною тисячі оборотів. А дві тисячі оборотів сто двадцять. Все держиш. Ну, взагалі, бричка, не чудно. Мені дуже подобаються такі мотори. Оці гелькотить сердечко цього. Все. Так що, Вікторович, можна одразу відцепитися і червоненького забрати. Да. Видонкрачується все діло. О, на ручничку вона стоїть. Це раз беремо цю лафету, що нам їжачок подогнав. От, вона довша, і в неї чотири з половиною метра. От, і повеземо течика. Ну, заодно зекономимо солярку. А то так їхати в холосту на бусі і їхати ззаді ще одним бусом для того, щоб забрати десь там в Херсонській області якусь розбиту машину, то буде якось непрактично, да, Вікторович? Да. Все, Вікторович забирає свою любиму ЛТшку. Стасік казав, відкриє збір тобі на неї.
Стасік!
Да, казав, відкриє збір і куплю, каже, за Заварєвич. Та він хай свій чермет тут, а в нього цього чермет він не знав, на чому їхати. На ЛТшечку він любить. Нічого, скоро вийде червоненька наша. І все буде чинчинарем. Волонтер, слава Україні! Так що все, загрузилися. Все нормасик. А, а треба ж сразу буде тоді не забудься позабирати із машини ящики. Що, ну, я думаю, то вже тоді, коли батя приїде. Так що все. Так що тачка ще одна вийшла з ремонту. От, хто там думає, як воно там дешево, не дешево. Ну, в першу чергу, коли вона приїхала, її треба було привести в чувство помить. Хто пам'ятає, як ми тягнули їх просто, навіть не знали, який в неї колір. Ну, а на даний момент, ну, от така вона. Ну, такі умови використання. Тяжкі, тяжкі.
Там ні доріг, нема нічого, тільки колії танкові. Так що так, лобовушку поставили, дякуючи Миколі Васильовичу майстра. Так що, Микола Васильович, дякую тобі і хлопцям, що в суб- в суботу, да? Ні, в п'ятницю ввечері, поночі поставили. Хоч хотіли там з понеділка, якщо вийде. Ми попросили, щоб це все діло зробили якнайшвидше. Зробили, і вже вона є готова. Так що, якщо хлопці заїдуть забирати, вона вже перезута, вона вже з лобовухою, вона вже зроблена ходова, поміняні масла фільтра. Ну, а там вже таке. Так що така робота із ремонтом машин. А також дзвонили нам сьогодні хлопчики із двадцять шостої бригади. От, є в мене там підписник з прізвищем Зеленський. О, ну це не президент. Просили також забрати автомобіль. Колись ми їм передавали Хайлюкс, він каже, це не той, не та машина, яку е, ви нам передавали, є інша, якщо можете, заберіть, яку не раніше, ніж через три неділі. А також ще чекає нас машина, яку витягнули вже в місто Дніпро. І також будемо їхати як до двадцять п'ятої бригади, то ми її заберемо на Березань. Так що з двадцять п'ятої бригади від зв'язківців. Там Санта-Фе, каже, щось типу такого. Так що, друзі, отак. На цьому буде все. Неділя, вихідний, відпочиваємо по старій накатаній схемі. Якщо в кого є можливість і хто нам довіряє, в описі є номер карти, є номер вайбера, ватсапа, сигнала. Тобто на ці три соцмережі я маю можливість відповідати. Пишіть, дзвоніть, хто має можливість підтримати. Буду радий. Ну а ми працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Ще раз дякую всім за вчорашній прямий ефір. Працюємо далі. Пока-пока.